Вас вітає компанія Міні-Агро міста Чернівці. Отримали нові трактора Джинма 404. Даний трактор у нас на 40 кінських сил, КМовський 490 чотирициліндровий двигун від заводу Лайдонг. Перевірений завод, всім відомий. Примусова гідравліка на даному тракторі, тобто два зовнішні циліндри, двошвидкісний ВОМ, гідровиходи, розподільник. Широка резина, задня резина у нас 11,2 на 24, передня 6,5 на 16. Передні противаги, привід повний, 4х4. Кому цікаво, приходьте, тестуйте, є в наявності. Ціна трактора 7700. До речі, бокова куліса, важелі передач по праву сторону, сучасна панель, 16 плюс 4 передачі, повишені, понижені і ходозменшувач. Дводискове зчеплення. Додатковий бачок на гідравліку присутній вже. Блокування заднього диференціалу на тракторі, плаваюче сидіння, підсвітка під номер, кріплення. Ось так виглядає на місці оператора. Кому цікаво, приходьте, тестуйте. Гарантія 2 роки на трактор. Виписується повний пакет документів до постанови на облік, включно з сертифікатом. Доставка до клієнта безкоштовна. Ціна трактора 7700. Це є 40 кінських сил. Дводискове зчеплення. Кому цікаво, телефонуйте, тестуйте. Міні-Агро міста Чернівці.